Шановні піддубляни, я сьогодні щиро здивований тим, як у суботу в Піддубцях бояться підійти от сюди до клуба, стоять понад дорогою, ходять десь далеко поза кущами. Піддубляни, хіба це похоже на вас? Я хочу сказати, що ці вибори, які будуть двадцять восьмого жовтня, це знаменні тим, коли будуть, буде Україна вибирати свій напрям розвитку. Або вона буде незалежною, або вона піде під, знов під п'яту Москви. І тому потрібно подумати кожному, кожній людині Бог на шиї причепив котілок, який би щось варив. І в тому котілку повинно переваритися, хто ми, чи ми хочемо бути незалежними, чи ми хочемо бути рабами далі в цій системі. Завтра сімдесят років від дня створення Української повстанської армії. Коли я їхав в Піддубці сюди, мене направляли, то мені казали, ти ж дивися, там село таке патріотичне, ти знаєш, звідти кілька чоловік було членами головної, головного штабу Української повстанської армії на північно-західних українських землях. І дійсно, я приїхав сюди і побачив. Розказали мені деякі старожили, що такі люди тут були. Піддубці було село патріотичне, було село, в якому в церкві говорили, правили в закутках, слухають той концерт. Вже немає ні посту, нічого. Кожної суботи тут дискотека, кожної суботи тут повно молоді. Сьогодні кілька десятків людей. Мені здається, що ви, хто тут присутній, розділяєте мою точку зору, і ми повинні провести ту роботу серед своїх родичів, серед своїх сусідів і показати, розказати їм. Це не те, що партія регіонів чи пан Горбатюк Робить церкву, робить дороги. Хіба він за свої гроші робить? Він робить за народні гроші. Так ось ми повинні не бути жебраками, не дивитися на те, щоб хтось наші гроші от сюди десь кинув на ремонт клуба чи на, чи на ремонт дороги. Ми повинні думати про те, щоб Україна у нас була незалежною, щоб в парламент потрапили ті люди, які непродажні, які мають свою національну гордість і честь. Я звертаюся до вас із словом, щоб ви подумали перед тим, як доведеться вам голосувати. Слава Україні!